Доброго дня! Всесвіт подарує вам блискучий шанс. Який саме? Підтримку роду, виздоровлення. З часом зміни відбудуться. Ну, передбачення на даний момент, ті, які надаються, говорять саме про те, що зміни відбудуться в вашому оточенні. З вашого оточення підуть саме ті люди лицемірні, які негативно впливали на ваше життя загалом, на ваше благополуччя, на ваше здоров'я. І що стосується загалом вашого здоров'я і присутності негативу в вашому житті, оці передбачення, які вам надаються, говориться саме про те, що очищення відбудеться. Дерево говорить про фізичне, про фінансове, матеріальне благополуччя і достаток. Тобто виздоровлення і покращення ситуації. І дуже швидко ці зміни відбудуться. І як би лицемірні люди, які знаходяться поруч у вашому оточенні, не прагнули негативно вплинути на ваше життя, з часом позитивні зміни відбудуться, і ви досягнете покращення ситуації, можливості виходу, ясності позитивних змін. Дякую.